Привіт! Цього разу говоримо про перше покоління Jeep Grand Cherokee. Січень 92-го року. У Детройті проводиться щорічний автосалон. Топ-менеджер корпорації Chrysler Боб Луц, це той, який ініціював розробку Dodge Viper, на території детройтського заводу компанії сів за кермо нової моделі позашляховика. Поруч він посадив мера Детройта. І червоний всюдихід рушив до конференц-холу Кобо-Холл, де й проводився автосалон. Машину супроводжував кортеж поліцейських авто. Під'їхавши до Кобо-холу, автомобіль піднявся по сходах центру, протаранив вітрину і в бризках розбитого скла в'їхав у приміщення для презентації. Що ж, як ми вже не раз могли переконатися, США – це країна у форматі телешоу і без епатажу там ніяк. Автомобілем, який хвацько вибив вітрину, був Jeep Grand Cherokee, перше покоління, відоме під кодом ZJ. Трюк привернув до автомобіля увагу. При такій феєричній презентації компанія витратила лише частину бюджету звичайного запуску. Але шоу не було таким простим, як може здатися. Довелося отримати дозвіл у менеджерів будівлі і схвалення мерії щодо участі градоначальника у, здавалося б, ризикованій затії, розповідав потім Луц. Мало хто здогадувався, що за кілька днів до презентації робітники з метою безпеки замінили міцне скло на більш крихке, яке легко б'ється. По периметру розмістили мініатюрні заряди. Синхронний дистанційний підрив у момент удару миттєво перетворював вітрину на мільйони осколків заради красивих кадрів. Шоу у стилі блокбастера недвозначно натякало на характер Grand Cherokee. Він ламав загальноприйняті межі і вносив серйозні корективи в стандарти сегмента середньорозмірних позашляховиків. Дилери Крайслера мріяли про зброю проти Land Rover, і вони її отримали. Друзі, у зв'язку з тим, що монетизація для України на YouTube абсолютно мізерна, тема автоісторії не те, щоб дуже популярна, а часу на створення відео йде дуже багато, це і наступні ролики каналу переходять у формат подкасту. Тобто відеоряд буде менш насичений, ніж був до цього. Якщо вам цікава історія автомобілів, поставте впевнений лайк, а після перегляду напишіть коментар. Історія моделі Grand Cherokee сягає корінням кінця 70-х років. Тоді маркою Jeep володів концерн American Motors Corporation. Крім Jeep, в нього у різний час входили такі автомобільні бренди, як AMC, AM General, Hudson, Metropolitan, Nash та Rambler.
Наприкінці 70-х American Motors перебував у глибокій фінансовій кризі, тому розпочав співпрацю з Renault. Французький партнер придбав частку акцій і поставив на чолі відділу розробки нових машин Франсуа Кастена, людину з досвідом проєктування гоночних двигунів. Зокрема, він керував створенням другого покоління Jeep Cherokee, яке вийшло у 84-му році. А модель Grand Cherokee була спочатку задумана як наступник Cherokee другого покоління з дебютом у 89-му. Але у 87-му American Motors була куплена Chrysler, і концепція змінилася. Chrysler не приховував, що з усіх марок, що входять до AMC, його цікавив тільки Jeep. Бос Chrysler Лі Якока розпорядився почекати із запуском третього покоління Cherokee. Він віддав перевагу новим мінівенам свого концерну, таким як Voyager, Caravan і Town and Country. А на автосалоні у 89-му році показали Jeep Concept 1. Тоді всі думали, що це концепт нового покоління Cherokee. І ще ніхто не знав, що це предвісник серійного Grand Cherokee, який буде окремою моделлю в лінійці Jeep. Стара цегляноподібна модель Cherokee була дуже вдалою і добре продавалася. Тому знімати його з виробництва крайслерівці не поспішали. Вони вирішили, а чому б не випускати паралельно і Cherokee, і нову модель більш високого класу на основі Jeep Concept 1 під назвою Grand Cherokee. Як виявилося, це було мудре рішення. Так, Grand Cherokee став не наступним поколінням Cherokee, а окремою моделлю. Основну роботу з проєктування великого Cherokee виконали фахівці American Motors Corporation ще під час альянсу з Renault. Невідомо, як їм це вдалося, але результат їхньої діяльності дивує донині. Grand Cherokee не тільки сильно відрізняється від молодшого брата, але й затьмарював таких конкурентів, як Ford Explorer і Chevrolet Blazer. Груба американська кувалда отримала певну частку європейського шику. Для більшої статусності та преміальності заклали збільшення розмірів. У порівнянні з Cherokee збільшили колісну базу і довжину. Запас простору на задньому дивані, ширина спереду на рівні плечей, об'єм багажника, розмір задніх дверних прорізів – все це збільшилося.
Фундаментальна різниця між Jeep і прямими суперниками у першу чергу полягала у принциповій конструкції. Blazer і Explorer базувалися на рамних шасі пікапів, в той час як Grand Cherokee розроблений на власній платформі з інтегрованою рамою. Chrysler називали це Uniframe, тобто в несучий кузов вварена лонжеронна рама. Така конструкція давала і жорсткість, і легкість. Нерозрізні мости не тільки ззаду, але й спереду також відрізняли Grand Cherokee від конкурентів. Офроудне шасі навчили досить стриманим манерам, зрозуміло, з поправкою на клас та епоху. Як згадував згодом інженер-підвісник Шарп, між командою Jeep і інженерами компанії Delco, виробник автозапчастин, спочатку не було взаєморозуміння. Втім, все закінчилося хеппі-ендом. Правильно підібрані калібрування створили диво. Я виконував швидкісну зміну смуг приблизно на 96 км на годину. Машина поводилася ідеально і залишалася повністю підконтрольною. Потім спробував маневр на більш високих швидкостях, дійшовши до 120 км на годину. Різниця між балансом, керованістю і почуттям впевненості в автомобілі була значною. Думаю, тоді у багатьох американців відкрилися очі на потенціал тюнінгу амортизаторів, згадував Шарп в одному з своїх інтерв'ю. Спочатку Jeep виступив з рядною 4-літровою шісткою від AMC на 190 кінських сил. Цей чавунний двигун взагалі вважається безсмертним завдяки своїй простій і надійній конструкції, що робить його фаворитом серед любителів бездоріжжя. Ходять легенди, що він може їхати без масла, а пробіги досягають 1 мільйона. Трохи пізніше компанія запустила топове виконання з крайслерівським нижньовальним двигуном V8 Magnum об'ємом 5,2 літра на 220 кінських сил в парі з посиленим чотириступінчастим автоматом. Нічого подібного в сегменті середньорозмірних моделей SUV, які всі були тоді з шестициліндровими двигунами, раніше не спостерігалося. Багато хто був у захваті від потужного агрегату з чарівним утробним низькочастотним ревом. Але тільки не інженер Шарп. Я ставив на перше місце їздові властивості і спочатку противився встановленню V8 в Grand Cherokee, тому що це погіршило б керованість. Коли вам потрібно повернути, вісімка хоче, щоб ви їхали прямо. У цьому відношенні набагато кращий, більш компактний рядний шестициліндровий двигун. Зрештою, мені довелося погодитися з тим, що V8 кращий, але тільки не для керування. Ну що ж, для США характерні прямі хайвеї, де активно керувати особливо й не потрібно.
Молодша версія Grand Cherokee хвацько розправлялася з Ford Explorer, Chevrolet Blazer, Nissan Pathfinder та Toyota 4Runner в таких дисциплінах, як прискорення, гальмування, в тому числі на мокрій поверхні, і проходження поворотів. Сильна перевага Гранда – різноманітність варіантів повного приводу. Поки опоненти викликали нудьгу банальною підключаємою системою типу Part-Time, Grand Cherokee, крім системи підключаємого повного приводу Command Track, дивував роздавальною коробкою Select Track, яка пропонувала як підключаємий, так і постійний режим роботи. Міжосьовий диференціал допускав експлуатацію з усіма ведучими колесами без будь-яких обмежень. Якщо ви дивилися моє відео про Suzuki Jimny, то пам'ятайте, що без міжосьового диференціала їзда з повним приводом по асфальту протипоказана. Якщо ще не дивилися, то посилання у описі. На Select Track передбачалися такі режими: привід тільки на задній міст, 4 Part-Time, 4 Full-Time та 4 Low. Була задіяна понижуюча передача і диференціал був заблокований. Як опція пропонувалася full-time роздатка Quadra-Trac з віскомуфтою і демультиплікатором. Це механізм, що знижує оберти двигуна, збільшуючи крутний момент. Інженери Jeep знали, що багато покупців будуть сім'ями з передмістя з нульовим досвідом їзди по бездоріжжю. Це на території колишнього СРСР Grand Cherokee вважався брутальним всюдиходом для бандитів і мачо, а у США він позиціонувався як сімейний люксовий SUV. Тому управління системою Quadra-Trac зробили максимально простим. Вона забезпечує постійний повний привід на всіх типах доріг. У її важеля всього три режими: повний привід, повний привід за зниженою передачею і нейтраль на випадок, якщо машину потрібно буксирувати. При створенні цієї системи допустили ту ж помилку, що у Range Rover Classic. При їзді на пониженій передачі йде дуже велике навантаження на муфту. Тому на Grand Cherokee з Quadra-Trac 93-95 років випуску не рекомендується активно їздити за межами твердих доріг. А у 96-му році провели роботу над помилками, і система приводу у Quadra-Trac змінилася. Тепер постійний привід був на задній міст, а передній підключається муфтою автоматично при необхідності. Це так звана система повного приводу On Demand.
Але зате з'явилося жорстке підключення переднього моста у режимі пониженої передачі. Так що ці машини краще підходять для бездоріжжя. Салон здавна є слабкою стороною багатьох автомобілів США. Дизайн часто залишає бажати кращого, а матеріали оздоблення взагалі погані. Але до Grand Cherokee це не відноситься. Його внутрішній простір набагато кращий, ніж у однокласників з точки зору оформлення та якості. Зроблений з любов'ю інтер'єр абсолютно не справляв враження поспіхом зліпленого з підручних засобів у найближчому гаражі. Grand Cherokee пропонував комфорт їзди ближче до седанів або універсалів, на відміну від того, як деякі інші американські позашляховики мали звички пікапів. Тільки ось повнорозмірна запаска розміщується прямо у багажнику Grand Cherokee, що суттєво зменшує його об'єм. Grand Cherokee спочатку пропонувався в трьох основних комплектаціях – базова, Laredo і Limited. На всіх цих комплектаціях був АБС, подушка безпеки водія і електронний інформаційний центр EVIC. Базова модель, яка через пару років після виходу отримала назву SE, мала тканинний салон, механічну коробку передач, ручні склопідйомники. Попитом вона не користувалася і з часом просто зникла. Laredo – середня комплектація. Візуально відрізняється від більш топової Limited, хромованою решіткою, сірими пластиковими накладками на боковинах кузова і п'ятиспицевими литими дисками. У Laredo електросклопідйомники, центральний замок, кондиціонер і круїз-контроль. Limited була преміальною комплектацією і відрізняють радіаторна решітка і бічні накладки під колір кузова, ажурний дизайн колісних дисків, золоті шильдики. Всередині шкіряний салон, електроприводи і обігрів передніх крісел і дзеркал, електропривід люка, безключовий доступ, оздоблення салону під дерево, потужна преміум акустика та інші атрибути розкоші. Були і рідкісні версії, які випускалися на тривалий час. Наприклад, Grand Wagoneer – ультрарозкішна версія комплектації Limited. Мала дуже багату базову комплектацію. Візуально відрізнялася віниловими наклейками на бортах, що імітували дерево. Звідки взялася в США мода на ці наклейки, я розповідав у випуску про автомобілі Вуді.
Orvis Edition – це ексклюзивна версія Limited, створена у співпраці з брендом одягу для активного відпочинку Orvis. Відрізняється кузовом зеленого кольору з тонкими смужками, двокольорним зелено-бежевим шкіряним салоном, логотипами Orvis та контрастною строчкою. TCI – спортивна версія з особливим оформленням і пакетом люкс для салону. Версія займала місце між Laredo і Limited, проте випускалася всього 2 роки. Незважаючи на назву, ніякої турбіни у TCI не було. Ставили все ту ж рядну шістку або V8. Upcountry – позашляхова версія з посиленою підвіскою, захистом днища, протитуманними фарами, вседорожними шинами і буксирувальними гаками. Незважаючи на те, що Grand Cherokee виглядає як 100% американець, цей автомобіль продавався і в Європі. І там не тільки продавалися американські версії, але й випускалася й європейська. Для європейських ринків створили модифікацію з італійським 2,5-літровим дизелем VM Motori на 114 кінських сил. Конячок мало, але крутний момент навіть більший, ніж у американця з шісткою. Випускався цей Grand Cherokee з 95-го року на заводі Steyr Daimler Puch в Австрії. Це той самий завод, де випускають Mercedes Geländewagen, про історію якого я вже розповідав. Європейська версія комплектувалася тільки механікою, хоча в США тоді випускали вже тільки на автоматі. А праворульні версії Grand Cherokee раптово стали популярними серед поштових служб країн з лівостороннім рухом, адже листоношам так зручніше розвозити пошту. Якщо пам'ятаєте, з такої ж причини в Запоріжжі випустили обмежену партію поштових ЗАЗ-965С з правим кермом. Щорічна статистика продажів Гранда в США хоч і поступалася збуту Ford Explorer, але стабільно перевищувала 200 тисяч екземплярів. У 96-му модельному році Grand Cherokee отримав рестайлінг. Дизайнери внесли корективи в обвіс, бампери, головну оптику і радіаторну решітку, повністю змінили салон. Базовою комплектацією тепер був Ларедо, а двигун став на 5 коней слабкішим через вимоги до викидів. На автомобілі з двигуном V8 почали ставити задній міст з алюмінієвим корпусом, який не дуже добре показав себе при важких навантаженнях. Він гнувся і лопався.
У 98-му модельному році випустили справжнього монстра – модель 5.9 Limited. Машина оснащувалася мотором Magnum V8 на 5,9 літрів від пікапа Dodge Ram 1500. Потужність 245 кінських сил. Розгін до сотні менше 7 секунд. Це робило модель найшвидшим серійним позашляховиком того часу. Машина мала всі опції, доступні для версії Limited, плюс масу інших унікальних функцій і елементів. Візуально ця версія відрізняється вентиляційними решітками на капоті і сіткою на решітці радіатора. Таких машин випустили трохи більше 14 тисяч, що робить її бажаною серед колекціонерів. Хоча Grand Cherokee і асоціюється з повним приводом, але були і версії з приводом на задню вісь. У США купували їх в основному державні організації, прокатні фірми та жителі південних штатів. Спочатку формула 2х4 пропонувалася для дешевших версій з шісткою, але з часом з'явилася і на V8. Більш популярною версією без повного приводу була на експортних ринках – Близький Схід, Латинська Америка. Цікавий факт: Grand Cherokee міг мати близнюка під маркою Dodge, адже на базі прототипу Jeep Concept 1, який визначив дизайн Grand Cherokee, компанія Dodge створила свій концепт автомобіля, який повинен був замінити модель Ramcharger. Відрізнявся він по суті тільки фірмовою доджевською решіткою хрестовиною Crosshair, більш вузькими фарами і бамперами. Але потім проект був скасований. Grand Cherokee полюбили всі – домогосподарки, клерки, поліцейські і злочинці. У 90-х роках в поліцейських звітах США з'явилася цікава тенденція. Grand Cherokee часто фігурував при втечах та великій відстані. Причина – це був дуже поширений автомобіль, тому він не виділявся. При цьому він зручний для далеких поїздок, має великий бак, а при необхідності міг з'їхати з асфальту, не зупиняючись. Адже повний привід можна було включати прямо на ходу. Криміналісти-профайлери відзначили, що Grand Cherokee вибирають при спланованих втечах, а не при спонтанних злочинах. Grand Cherokee полюбили і в американському кіно. Якщо Ford Explorer – це типовий автомобіль урядових служб, а Chevrolet Blazer більше асоціюється з жителем американської глибинки, то на Grand Cherokee може їздити і детектив, і злочинець, і цивільний, і агент під прикриттям. Він нейтральний. Для українців вже перше покоління Grand Cherokee – це автомобіль з лихих 90-х, машина бандитів і бізнесменів. А які асоціації або спогади він викликає у вас?